Всім привіт! Мене звати Віктор. Ось і сьогодні ми будемо говорити про гру, в якій кулі літають швидше, ніж мої сусіди після слова "безкоштовний Wi-Fi". Так, друзі, це Farlight 84. Що це таке? Уявіть собі світ після апокаліпсису. Все зруйновано, але замість того, щоб плакати, гравці ганяють на джетпаках, перестрибують дахи і роздають хедшоти. Красота! Геймплей простий. Ви разом із двома друзями стрибаєте у величезну мапу, шукаєте зброю, збираєте шмотки і намагаєтесь вижити проти інших таких же щасливчиків. Ну, або не вижити, але це не страшно, тому що ви можете відродитися і знову полетіти в бій. Це реально рятує нерви, бо немає того відчуття: "О, мене вбили, йду готувати макарони". У грі є кілька фішок. Перше — герої з унікальними здібностями. Один може створити укріплення, інший телепортується, а ще хтось може просто навести хаос. Друге, у вас є бойові питомці. Вони не просто милі, вони реально вносять хаос у матч. І третє — мобільність. Бігати по стінах, літати і ковзати — це не просто шутер, а майже паркур-шоу. Мені сподобалось, що тут стрільба відчувається соковито. Є звук, є віддача, і коли ти влучаєш, прям кайф. Що не сподобалось? Іноді бої настільки хаотичні, що ти не розумієш, хто тебе вбив, чувак зі стелі чи твій власний песик-термінатор. Якщо чесно, гра цікава. Це королівська битва, але з більшим драйвом і меншим стресом. Якщо порівняти, це щось між Apex Legends і Fortnite, тільки з власним характером і післяапокаліптичним вайбом. Ну що ж, друзі, напишіть, чи грали ви вже в Farlight 84. І якщо так, то скажіть чесно, ви більше часу стріляєте чи просто бігаєте по дахах, показуючи паркур? На цьому у мене все. Не забудьте поставити лайк, підписатися і натиснути дзвіночок, бо без цього моїй бойовій собаці доведеться йти працювати кур'єром. Побачимось у грі або не побачимось.